Дня, друзі, це компанія «Автофокус», і у нас нове надходження Audi Q7 2015 року випуску. Ось така біленька, гарненька, на повному приводі, з безключовим доступом, з електричною лядою, на передніх, задніх парктроніках, а також камера. Автівочка на 3-літровому бензиновому двигуні, в повному приводі. Ось такий вигляд автомобіль має ззаду салон. Шкіра, все класно, з підлокітниками, зі шторками, з задніми електросклопідіймачами, а також кліматом заднього ряду. Зараз перейдемо, ось безключовий, до речі, перейдемо до переднього ряду. Електричне регулювання сидіння водія та пасажира, безключовий доступ, старт-стоп, автоматична коробка передач, двохзонний клімат, камера. Зараз спереду знімаю, до речі. Ось таке шкіряне мультикермо з ліпістками. Та, в принципі, що? Автоматичне світло, круїз, бортовий комп'ютер, 4 електросклопідіймачі, пам'ять сидінь, контроль сліпих зон, відкриття електроляда і аудіосистема Bose. А дане авто можна і приїхати і придбати в компанії «Автофокус». Знаходимося за адресою Гната Хоткевича 22Б. Автівка доступна як в лізинг, кредит, за готівку, безготівково. Також можете обміняти своє авто на це. Приїжджайте, чекаємо на вас.